Повідомлення від вищих сил. Отже, ви вчитеся діяти і наповнюватись. І це робить вас сильнішим, і ви перестаєте піддаватись ілюзіям. Те, що ваші енергії звільняються від ілюзій, допомагає вам наповнюватись і одержувати нові шанси, щоб з легкістю йти по житті і проявляти себе у світі. Ви самодостатні, йдете у свою стабільність, бо ви творець свого життя. У вас енергія збільшується від того, що ви прислухаєтесь більше до себе і прямуєте у те, що вас найбільше наповнює. Ваша колісниця разом з вашими наставники, наставниками виводять вас із завислих ситуацій у стабільність, де ви зможете йти своїм шляхом.